Що таке поліцейський офіцер громади? Хто він такий? Яка його робота? Я хотів би коротенько сьогодні розказати про нашу громаду, про нашого поліцейського офіцера, про його роботу щоденну, щоночну, тому що це людина, яка сьогодні не рахується ні з сім'єю, не рахується своїми проблемами. Сьогодні я хочу розказати про Рибку Сергія Сергійовича, це наш поліцейський офіцер громади. Ще у дві тисячі двадцять першому році ми одні з перших на Сумщині створили цей структурний підрозділ. Ми його відкрили, держава забезпечила автомобіль, був проведений конкурс, і сьогодні цей поліцейський офіцер громади працює у нас. Для чого він? Я скажу одним простим словом: для забезпечення громадського порядку у нас у громаді. Ця людина стоїть і охороняє безпекову ситуацію у нас в громаді. Сьогодні поліцейський офіцер громади – це та людина, яка патрулює і заїжджає у всі населені пункти. Його номер телефона є у тих людей, які живуть у нас у громаді. Він спільно з нашим працівником також займається і по школах. Він працює із кризовими сім'ями, виїжджає. Він сьогоднішній день працює і разом проводять заходи, коли приїжджають Д Н С Н С, які також спілкуються. Взагалі, хотів би, щоб таких, як Сергій Сергійович, було побільше, які розуміють всі ті проблеми, з якими ми сьогодні спіткаємося щоденно, щогодинно і щохвилинно. Я хочу побажати поліцейським офіцерам громади терпіння, професіоналізму, здоров'я, а воно їм потрібне. І, як я завжди казав і буду казати, якнайскоріше всім нам перемоги, щоб ми повернулися до відновлення нашої держави. Україна переможе, справа буде за нами. Слава Україні! Героям слава!